Булка при вас також стерильна, разова, відкрита. Ми з Олександром вже приїхали на роботу, я в окулярах. На вулиці е, нема сонця, всі думають, що Санька дав мені в око. <laughs> А я кажу, всі так роздивляються, всім так цікаво. Хочеться так зняти і сказати, подивіться, ну подивіться вже, все, надивились? Вдягаю окуляри і йду далі. Ви надивились, все нормально? Все, я пішла працювати. Не лякайтесь дуже. Я вже обрала новенькі речі, в нас тут такий кіпіш, двіж. Підходять всі. Саша, Даша, що потрібно?
А це ти нових найняла на роботу? Я половину не знаю.
Ні, ні, у нас багато новеньких, уявляєте? Ну, такі, як прийшли не до нас, а знаєте, ну, в якийсь інший відділ.
Мене запитала, ти хто такий?
Куди ми? Тебе?
Да.
Хто? Серйозно, ти жартуєш?
<laughs> Шуткую.
Ти хто? Ага, коротше, у нас і хлопці новенькі, і дівчатка. Нас лише тиждень не було на роботі, а тут вже такі зміни, нові люди, новий товар, багато чого ми навіть не бачили і взагалі не в курсі, що ми це отримали. Коротше, робота йде, навіть якщо нас немає, і це дуже добре. Ну, а по роботі зараз багато потрібно хвостів, скажімо так, доробити, підігнати, але нічого, все наздогонимо, все буде нормально. Моя бацила навіть тут лікується. Я зараз вам хочу показати, що я ще дозамовила. Це тепер у мене буде і на роботі, тому що оцей термометр забрали батьки, вони в нас також хворіли. Два таких незамінних прилада у нас. Давайте я вам зараз спочатку цей покажу. Наприклад, хочу сказати, що для моїх читачів буде знижка мінус п'ятнадцять відсотків, тому обов'язково скористайтесь. Це такий портативний інгалятор, я покажу вам далі. Ну а це, це скарб, дівчат, особливо для тих, в кого є дітки маленькі. Дивіться, обрала я зараз персон тридцять шість і три. Далі, якщо вам потрібна смесь, наприклад, да, суміш поміряти, обираєте Object, ага, і отак хоп, і воно вам показує температуру суміші там води, це дуже зручно. Якщо дитину...
Воно холодно.
Да, вона холодна, ти ж взяв з холодильника. Якщо вам вночі потрібно поміряти дитину, щоб не розбудити, дівчатка, це реально скарб. Я прям рекомендую, особливо в кого є дітки. Та й не тільки дітки.
Максимально безпечний термометр. В мене вже, як бачите, нормально себе почуває, але йому лікар прописав, що потрібно дихати у небулайзер. Дуже класний портативний небулайзер є в цьому магазині. сорок хвилин він, якщо що, тобто, ну, тримає. Навіть якщо навіть і світло виключать, взагалі нічого страшного, ви діткам можете це робити. І ціна приємна, і класно із собою носити, подивіться. Це якщо там кашель у вас, або далі, да, там сезон почнеться, алергія.
Та інгаляції зараз постійно роблять дітям, так що це класна річ. Ви завжди у нас, коли бачили панду, ви запитували, де, що і як.
Да.
Да? А цей, щоб ви розуміли, працює від акумулятора, можна з собою навіть в автівці, коли їдете, дитині дати інгаляцію.
Ну, от як ми зараз.
Дуже класна штука.
Санька долікується. Класний, маленький, портативний, включай, ага. Давай, дихай, бо тобі потрібно. Опа, опа. Олександр з гарним букетом. Шампусиком. І не до мене, уявляєте? У нас сьогодні знов сабантуй.
Чого до тебе йти? Ти мене воно там пігулками пічкала тиждень.
Ну, давай.
Добрий день. Так, це знову Миколаївна день народження, не?
Ні. <laughs> У нас тут є ще один барашка.
З днем народження. Обіймати не буду, бо ти ще не.
А я буду.
Давай.
На, а я буду. Барана нашого. Іди сюди.
Бе... Ой. Ти дуже не дави мою.
Все, та їжте. Не закривайтесь. Ну я потім взагалі брала, можна ще подарувати. Ура!
Ал, за твої сорок.
А ми вже купили всі продукти. Я для своєї пасочки, мамуся окремо купує для своєї, бо в нас з нею різні будуть рецепти. Я хочу це творожну сирну, а мамуся там в неї своя.
Почекай, я для своєї що?
Для якої своєї?
Так хотів для своєї пасочки купити.
Ой, Саня сьогодні щось таке, це ну, шуткує, шуткує.
Щас.
Знаєте, як він мене обзиває сьогодні? Здогадайтесь, як він мене називає? В наступній сторіс запишемо. Розповідаю, тепер в мене кличка буде Якудза. Пишіть мені, я навіть ображатися не буду, бо вже чоловік так задовбав мене вдома. Ображає мене Якудза. Ну, я, знаєте, я не загубилася. Чуть що, я така хія! І б'ю його. Правильно я роблю?
Да.
А ви кажете, він такий золотий. Золотий. Він каже, блатним і... Що там?
Сонце і вночі світить.
Блатним і ночью, говорить, сонце світить. Чули таке? Дівчата, треба щось з ним рішати. І я треба йому робити.
Заблокують цю сторіс, снесуть.
Не снесуть.
Снесуть, снесуть.
Угу. Нехай зносять. <laughs> Хотіла. Мені, мені також смішно насправді. Ну я в шоці. Звідки він такий сміливий? Якоїсь хороброї води випив. Ви бачите, який сміливий став? Ну,
Я пігулок перебрав за сім днів.
щось він такий сміливий став. Я, мабуть, на карате піду. Замі я хотіла на танці, піду на карате. І хто там мені писав в Каппадокії, що я вагітна? Дівчата, все, я все скинула. Я взяла себе в руки, перестала жерти, як я жерла, скажу вам чесно. Тому тепер все. В мене вага така, яка і була. До речі, вага така, яка була до всіх вагітностей. Отакої я задоволена максимально. Все, молодець я. Тепер втримати треба. І раз вже таке діло, хочу показати вам, які класні комплекти ми отримали. Знаєте, що вони є в різних кольорах. І пам'ятаєте, отой сірий костюм, ви, е, коли ми летіли в Каппадокію, і ви запитували за топ. Вони знов також є в наявності, біленький, але я зараз хочу вам показати чорний. Я чорний собі ще не брала. Гарні, високі трусики, тут є поролонові чашечки, бретелі регулюються, можна сміливо носити замість бюсту. Дуже гарний комплект і класно, знаєте, під що? Під джинси, коли ви вдягаєте, зараз типу ж дуже модно, щоб там трошки труси торчали, щоб їх було видно. Коротше, ось такі комплекти в нас вже є в наявності. Ось цей комплект, ви бачили на мені біленький, дуже класно під джинси підходить, просто прям топчик. Що білий, що чорний, і той, і той гарно підходить. Далі, дивіться, тут також є поролонові чашечки, але я їх якби знімаю. І бретелі тут також регулюються. Мені дуже подобається ось цей виріз, так прикольно виглядає. Ну, під джинси прям топчик. Тому поки є, переходьте.
Ну і піжамка моя. Кімоно для якудзи, ви зрозуміли. Вона просто дуже класна, зручна, ота тканина, яку я більш за все люблю. Кофтинка йде на запах з поясочком, штани високі, є тут ще кишені, дуже гарно виглядає, є різні кольори, є бордо, я бачила, ще є чорний, цей, здається, мокко в мене називається. Але можете перейти, подивитись, там є різні кольори. Далі капці, капці мої пухнасті, це також з блондинка шоп. Можете переходити, там також є різні кольори. Коротше, поки все є, переходьте. Дівчата, любі мої, ви знаєте, як я люблю бренди, але я зовсім не люблю за них переплачувати. Зараз в мене буде дуже класна, гарна весняна розпаківка. Зараз я вам буду показувати. Я так на неї чекала. Ну, це просто щось на ідеальному, як на мене. Дівчатка склали мені повний лук. Все я замовляла в них. Ну, давайте по-чесному. От у нас всі люди, вони зустрічають, як кажуть, по одягу. Да? Всі люблять бренди, якщо вони помічають, що ви в чомусь такому вдягнені, то одразу і відношення до вас набагато класніше. Давайте будемо відвертими. Але, ви знаєте, у двадцять першому сторіччі я вважаю, що не обов'язково потрібно переплачувати за такі бренди, тим паче ви різниці і не помітите. Якість класна, вони працюють більше десяти років. Я одразу вам рекомендую переходити до них в телеграм-канал. Знову ж таки, це те, що замовила я, в них вибір набагато більший. Окуляри, ви бачили, вони йдуть в чохлі, з пакетиком, з документами. Ну просто все, дивіться, просто все в ідеальному стані. Далі, взуття я ще замовила, також під цей лук, футболка. Ой, мені так подобаються ці, в мене є ще без цього захльосту, бачите, а тут прям максимально зручно, вони не будуть спадати. Сумочка. Ну просто кайф. Також під цей лук, ну не тільки, під все підійде, дуже гарно. І футболочка. Ви одразу переходьте, зберігайте цей магазин, вони швидко відправляють. Всі речі максимально якісні, один в один з оригіналом. Тому зберігайте цей магазин скарб. Тьома, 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 іди сюди. Іди, мій золотенький, що ти?
Я приїхав.
Я бачу, що ти приїхав. Іди обійматися будемо. І мій дорогенький, мій золотенький.
Ой, а що ти мені купив?
Сьогодні будемо готувати? А, ти побачив, да? Що це, Тьомка?
Ну кажи.
Самосвал.
Самосвал, да, самоскид. Купили тобі сьогодні в Епіцентрі, тобі він так сподобався.
Мені
Тільки давай на горщичок, добре?
тільки не все.
Давай вставай. Клас, та це ти будеш у пісочку гратися. Зараз відкриємо. Татусь, ти допоможеш?
Да.
На, го...
Давай швиденько, швиденько попісю.
на горщик. Ні, давай на горщик спочатку. Тьома, давай на горщик, а потім іграшка. У нас гарні новини. Артемку більш-менш привчили до горщика. Ой, а було дуже складно, да, Тьом?
Та повернись до мене.
Тьома. Все в нього тепер, як бачите, виходить. Все тепер нормально. Ми дуже хвилювались, тому що взагалі не хотів. Нічого, нормально. Але все одно досі ще в памперсі ходить, бо на всяк випадок. Чим ми оце займаємось перед сном? Ми ж готуємо паски, реп- репетиція в нас. Бо завтра ж будемо знімати для Ютуба. Перевіряємо, чи, чи все в нас виходить, чи нічого ми не забули. Олександр завжди зі мною допомагає мені. Так, все, зараз вже будемо пакувати сюди. Ну, а завтра вже знов будемо знімати для Ютуба прям покроково. Угу. Ох, яка вона буде гарна. Снікерс. Творожна паска, сирна паска, снікерс. У мене вся родина її обожнює. Все, я думаю, досить. Угу. Все, заю.